Колона з представників різних установ, організацій та підприємств міста, а також обухівчан-ветеранів почала шикуватися ще неподалік міської ради. Згуртувавшись, усі вирушили до площі меморіалу воїнам-визволителям. Мітинг, приурочений до сімдесят першої річниці визволення Обухівської землі від фашизму, розпочався з розповіді про цю дату.
День восьмого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року увійшов в історію нашого міста як день довгоочікуваного визволення від фашистських загарбників. І ми сьогодні низько вклоняємося воїнам сто тридцять шостої стрілецької дивізії двадцять сьомої армії Першого українського фронту, всім бійцям радянської армії, партизанам, підпільникам, трудівникам тилу за їхній подвиг заради майбутнього.
Важкі воєнні часи пережили жителі чи не усієї тодішньої території С Р С Р.
Як відомо, із тисячі чотириста вісімнадцять днів, що точилась Велика Вітчизняна війна, тисяча двісті двадцять п'ять днів та ночей, літом і зимою, безперервно лилась солдатська кров на території України.
Неосяжний вклад у велику перемогу внесли і наші земляки.
Пліч-опліч з іншими воїнами билися на фронтах Великої Вітчизняної наші земляки. шістсот вісімдесят чотири, е, уродженця Обухова не повернулось з ратного поля. Багатьох наших земляків було нагороджено орденами і медалями. Обухів по праву пишається пілотами Миколою Степановичем Киянченком та Іваном Юхимовичем Русаном, уродженцями нашого міста, яких було удостоєно звання Героя Радянського Союзу.
На Обухівщині ж опір окупантам поруч з дорослими чинили також і юні захисники, сили партизанських загонів і підпільних груп. Про збереження вічної пам'яті місцевих героїв Великої Вітчизняної слова вдячності промовив заступник міського голови.
Хочу висловити велику вдячність тим героям і вічна пам'ять їм, які віддали своє життя в боях за звільнення нашої держави, нашого міста. Тим, хто повернувся з ратних полів бою і не дожив до сьогоднішнього дня. І слава, дорогі ветерани, вам, що ви поряд з нами, що ви прикладаєте максимум зусиль для виховання молодшого покоління.
Вшановуючи подвиг визволителів, до усієї громади звернувся заступник районного військового комісару Олег Гончарук.
Збережемо пам'ять про мільйони погиблих за звільнення української землі, представників різних національностей, співвітчизників, загиблих на окупованій території, у концтаборах та фашистській, фашистській каторзі. Сьогодні ми також повинні пам'ятати про мужність та героїзм захисників незалежності та територіальної цілісності України, які виконують бойові завдання на території Донецької та Луганської областей в зоні антитерористичної операції.
Наші Збройні сили заслужено удосконалили військову славу тих українців, які під час Другої світової війни захищали вітчизну у лавах Червоної армії.
Про важливість збереження пам'яті загиблих воїнів, захисників рідної землі зі своєю промовою виступив представник духовенства Обухова.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року наша православна церква встановила особливе щорічне поминання у день перемоги дев'ятого травня всіх полеглих за віру, вітчизну і народ, і всіх стражденно загиблих у роки Великої Вітчизняної війни.
У віршованій формі привітали ветеранів із знаменною датою і підростаюче покоління.
Ми вклоняємось вам по-синівськи доземно, солдати.
Пам'ятаємо ваші святі перемоги і втрати. Тільки ж ви не спішіть у останній похід, тільки ж вічно живіть.
Мелодійним виступом вшанував подвиг визволителів дует місцевих артистів.
За те, що в небі сонце світить і навесні цвітуть сади, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики.
Продовжився захід покладанням живих квітів до меморіалу визволителям в знак великої вдячності за перемогу над фашистськими окупантами від нащадків. Вони ж, на жаль, вже не з розповідей знають про важкий тягар війни за рідну землю. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».